Щоб жити в теперішньому для майбутнього, варто залишити минуле позаду. А щоб обрати правильну стежку до успіху, треба знати, чого бажаєш ти. І Кілля Пива, нещодавно втіклий раб, бажав двох речей в суворому світі Кенші: хати, яку він міг назвати своєю, та партнера, з яким він міг би розділити труднощі життя. Вітаю, це я Олшен, і це Кенші. Гра, де можеш зробити що хочеш, але за 80% дій тебе хтось десь захоче продати в рабство. І пригоди величного Кіллі Пиви були профінансовані цими чудовими спонсорами каналу. І починаємо ми з столиці Сполучених міст Хефті. Не так давно ми тільки сюди прийшли без нічого, вкравши це спорядження з мисливців за людьми. І що тепер? Бізнес торгівлі людей для нас працював непогано, тож, продовжуючи в тому самому дусі, Кіля викрадав безхатьків для продажу в рабство. Та ще одна річ, яку сам Пива дізнався не так давно, так це те, що за деяких людей можна отримати більше, ніж 400 гривнів на ринку рабів. На деяких людях є ціна за голову, виставлена поліцією. І якщо їх повернути до поліцейського відділку в місті, то можна отримати її замість звичайної комісії за раба. І найцікавіше, що частіше за все ті самі найманці, під яких ми маскуємося, якраз мали такі нагороди. А зважаючи на те, що вони часто вступали в бої з іншими людьми, то знайти поранених непритомних бандитів для продажу було відносно легко. Що до мене, Хантер? На яких менів ви тут полюєте? Бо мені трохи потрібні мене. Мені потрібно мене, мені потрібні чуваки. Хто ти там повзеш? Я бачу, ти чогось не хочеш лягати, що в тебе немає ноги працюючої. Головне, що я йому праву ногу нахуй не відрубав. У мене є чудове місце для тебе. Я знаю, коли тебе візьмуть, навіть якщо в тебе немає ноги. Всі живемо, у нас у всіх свої проблеми. У тебе проблема, що тобі хтось спочатку порубав ногу, а потім пішов і дорубав до кінця. В мене от проблема, що намагаюся собі купити хату, а навколо недостатньо людей, яким можна відрубувати ноги. Ми всі в цьому світі маємо свої проблеми. І вони, і вони однаково важливі у всіх. Не можна сказати, що у когось проблеми менше, ніж у інших. Почекайте, за нього платять 1000? Чудово. 1700. Я вже піднявся на той рівень з продажу того раба. І я навіть недалеко відходжу від міста. 2500? За тебе? 2500. Просто чуваки падають перед брамами і прокидаються ув'язненими. Вони думають, а, ну мене вартові заарештували, напевно, все таке. Але ні, справжні герої. Кеншіс, той, хто підтримує порядок, як і в реальному житті, між іншим, зважаючи на його працю на свого часу міністра внутрішніх справ, справжнім, підтримує Кілля Пива.
Я не можу повірити. Ви знаєте, що різні збочинці та інші злочинці біля брам міста, яких вбивають вартові, безкоштовні, ви їх можете просто з собою брати додому. В мене вже є троє. <laughs> В мене вже є троє злочинців в себе в хаті. Всі раби, які не змогли вибратися з рабства, це слабаки, от що я думаю. І вони на це заслуговують. Якщо ви такі сильні, то виберіться з рабства, як Кілля Пива. От він же зміг. Я розумію, звичайно, не всі можуть бути таким генієм інтелекту для того, щоб створити неймовірний план, по якому можна вибратися звідти, але, ну, можна ж над чимось працювати хоча б. У Кіллі Пива теж не все так легко було. Кілля Пива не буде більше ночувати на дворі. Що ти тут робиш? Це моя хата! <laughs> Сука! Що він тут? <laughs> Алло? А тепер ми можемо спати в своїй хаті. Ну що ж, якщо відео називалося «Від Безхатька до хто зна кого», то ми вже не безхатьки. Ви помиляєтесь? Сука. Я? Як вони посмілись? І вони до 10% підняли це. І вони підняли це до 10%. Чому? Хуй його знає. Я просто хотів бути... Просто бути безхатьком. Я хотів бути звичайним землевласником. А мене розідрали на частини. За що? За те, що я трошки виглядаю як... І, сука, воно знову буде тут 10 годин, потім там 100 годин. У мене є один неприємний спосіб, як це можна пофіксити. По-перше, я хочу до своєї хати повернутися. Кіля Пива, я думаю, тобі треба 53 години посидіти в своїй хаті. Тому що іначе ТЦК тебе <laughs> загребуть. Кіля Пива, сиди в хаті, інакше ТЦК тебе загребуть. Шановні глядачі, що подивилися на довжину цього відео, могли зрозуміти, що воно з більш коротких. І це дійсно так. Бачите, більшу частину часу, виділеного на запис цього, Кілля провів у паралельних всесвітах, де він потрапляв у в'язницю то через те, що десь не так вкрав, то через те, що програв бійку в пустелі і його викрали работоргівці, то через найбільш розповсюджену причину випадкових вартових, що розпізнавали, що вони з тієї фракції, в одяг якої одягнуті, хоч від них ми носили тільки броню. Чесно кажучи, по такій же логіці рандомні нітовці в плитоносках є членами китайської армії. Але з цього всього останні речі ми могли позбутися. Зважаючи на те, що ця броня давала нам і так дебафи на атаку та ухилення, був час її лишити позаду. І продавши її в магазині, Кіля викрав непогану торгівця з другого поверху. Та тільки тепер, що я зараз розумію, а тоді ні, так це те, що пиво Тепер вперше заходив у місто без прикиду найманця, що означало, що його ошукають з нашими краденими товарами зсередини міста, на виході з міста. І при тому вартові робили вигляд, начебто ми вперше входимо в місто, коли, по-перше, ми з нього виходили, а по-друге, у нас там є йобана хата та репутація плюс 6. Кіля не міг їм дозволити себе ошукати, вони б знайшли накрадене. Кіля спробував домовитись. Кілю звинуватили у хабарництві, що хоч і канонічно та неприємно. Та хоч тепер з новою легкою бронею та без штанів, він міг бігати трохи швидше вартових. Та атлетика з носіння рабських тіл у важкій броні нарешті окупилася. І куди ж рушати тепер? З ціною на голову більша за вартість пиваної хати не можна було лишатись в Сполучених містах. Треба було рушати кудись далі, в іншу цивілізацію. Там, де Кива знає, що і як коїться. Там, де править традиція і порядок. Панове та єдина пані, що дивиться це відео, я вас вітаю у святій нації. Давно минули наші часи там як раба, працюючого на марнославний релігійний монумент. Настали наші часи там як справжнього відвертого християнина.
Извините, пожалуйста, у вас член есть? Вы иногда член поправляете?
Після довгої подорожі ми досягли Блістергілу, невеличкого поселення в святій нації з церквою, шинком та торговцем. Хоча очевидного працевлаштування тут не знайти, надії у Кілі були. І все почалося з купівлі штанів за 50 гривень. Прокинувшись зранку після відпочинку, Кіля знайшов купу мертвих кабанів біля брам міста. Під час подорожі і загалом в цьому регіоні фауни було досить багато. Сильна зміна в порівнянні з величною пустелею Сполучених міст, де єдиними тваринами були непрацевлаштовані безхатьки. Та тут місцеві вартові почали війну з кабанами, яку вони до того ж перемагали, і ніхто з них не знімав шкури цих тварин, лишаючи нам великий простір для заробітку. Звичайно, в кількох боях ми допомагали, та проте самі сильно не лізли до бою. Не пройшло багато часу, як ми змогли придбати собі шолома та значно кращу зброю. Та що важливіше, в місцевій забігалівці ми зустріли пані Му, що завалилася до цього міста, забувши, яке відношення свята нація має до такого створіння, як жінка. За 3000 цю жінку можна найняти? Фіга собі у неї. <laughs> Почекайте. О, Кенші. <laughs> Гаразд, я візьму, яка там була початкова? Я не фрік, я візьму початкову. Тут Hourglass figure <laughs> можна створити. Розтворю жінку мрію. Ні, ми замінимо Fallout Raider. Ми замінимо Fallout Raider. Все. <laughs> Почекайте, я можу змінити ім'я? Чи воно таки буде залишатися мул? <laughs> Розкажіть мені за Power Couple. <laughs> Сука. І таким чином, за лічені дні Кілля Пиво позбувся клейма раба, але здобув ціну за голову, купив власну хату, але не може до неї повернутися, та придбав собі любов дружини. Жодного але там, одні плюси. Так само працює в реальному житті. <laughs> Тож і тут я хотів звернутися до вас, фанати Кенші. Напишіть в коментарях, куди ви б хотіли, щоб пішла історія Кіллі Пиви, чи абсолютно інше проходження. Бо я, як людина без досвіду в грі, не знаю сильно, куди далі йти, що робити, тому це відео і є трохи коротким. Якщо я буду робити ще одне відео з Кенші, то перегляну коментарі і оберу той, що мені найцікавіший, корисний і відносно легко виконаний. А поки ми лишаємо Кіллю Пиво тут, в кращому місці, ніж більшість молодих чоловіків сучасності.